Моє вітання. Це подкаст «Чистий футбол». Я Микола Несенюк. І сьогодні, як завжди, в четвер, ми будемо говорити про футбол, про події, які відбуваються в українському футболі, в світовому футболі і в футболі міста Рівного, очевидно, і це теж важливо. Зараз в футболі чемпіонаті України перерва. Перерва, яка пов'язана із матчами національних команд. Збірна України має зіграти цими днями дві гри в плей-офф Ліги націй проти команди Бельгії. І не говорити про це ми не можемо з тої простої причини, що попередній перед цим тур чемпіонату України, частина матчів була спеціально перенесена на 4 дні вперед, для того, щоб, от я не знаю для чого, було написано, сказано було, що в інтересах збірної. Давайте спробуємо розібратися, чи справді це було в інтересах збірної і що це взагалі мало означати. Почнемо здалеку. Заради збірної у нас почали витворяти всякі речі дуже давно. Ще 70, понад 70 років тому це почалося. Почалося це з того, що після Другої світової війни СССР, до якого тоді входила Україна, вступив в міжнародні спортивні організації. Навряд чи хто зараз пам'ятає, навряд чи хто знає, про це у нас не любили і не люблять писати і говорити. До 1948 року в офіційних спортивних змаганнях спортсмени СССР і України, взагалі України, зокрема, не брали участь і не могли брати участі через те, що СССР не був членом Міжнародного олімпійського комітету і жодної міжнародної спортивної організації. Чому так було? Тому що СССР проголошував, що буде всесвітня комуністична революція, всюди буде комунізм, всюди буде світова революція, і будуть, тобто цей буржуазний спорт йому недовго залишилось. І тому на протидію Олімпійським іграм, там, іншим турнірам проводились так звані робітничі олімпіади. Навіть в Парижі провели в 30-ті роки минулого століття робітничу олімпіаду на гроші СССР. І от існувало такі два паралельних альтернативних спорту. Спорт цей совєтський спорт і спорт загальносвітовий. І до Другої світової війни вони ніяк не перетиналися. І коли ви десь в якомусь прочитаєте в довіднику, що там в 30 чи в 20 якомусь, чи в 30 якомусь році команда якась із СССР зіграла футбольний матч з іноземною командою, не вірте цьому, це був неофіційний матч, він ніде не зареєстрований. Ця команда, яка приїхала, вона нікого не представляла. Через те, що якби це була офіційна команда, її б виключили б із ФІФА, якби вона зіграла з командою СССР. Про це у нас, ще раз кажу, не люблять говорити, але треба довіряти історичним фактам і пам'ятати історію. А історія свідчить про те, що після Другої світової війни, точніше в 1947 році, помінялася політика СССР, і сталінський ЦК прийняв постанову про розвиток фізкультури і спорту, де було вказано, що СССР вступає в міжнародні спортивні організації з метою, як там було написано, виграти титули чемпіонів світу в усіх основних видах спорту і встановити світові рекорди у всіх основних видах спорту. Саме так ставилось завдання. СССР йшов у світовий спорт не для того, щоб просто брати участь, а для того, щоб бути першим, першим і лише першим. І для цього застосовували всі можливі методи, в тому числі і в футболі. Перший футбольний виступ, офіційний міжнародний футбольний виступ команди із СССР відбувся в 1952 році на Олімпійських іграх. Заради цього, заради того, щоб на Олімпійських іграх зіграла збірна СССР, був повністю припинений чемпіонат СССР. І була така проведена, команди привезли в Москву, вони швиденько між собою розіграли, не роз'їжджаючись, просто в Москві розіграли чемпіонат і роз'їхались. Нема чого тут грати, у нас збірна готується до Олімпійських ігор. Все було приготовлено. Збірна була сформована на основі команди тодішнього чемпіона Центрального будинку Червоної армії. Ну, ця команда поїхала і на Олімпійські ігри, і там Олімпійські ігри програла, причому програла не просто так, а програла команді Югославії. Югославія тоді була найбільш злим ворогом сталінського режиму. Добре, що не розстріляли тих футболістів, просто розігнали там кілька команд, перейменували і так далі. Ну, на щастя, Сталін помер, і всі залишились живі, але оця манера заради збірної касовувати матчі, переносити чемпіонати, відміняти чемпіонати, воно було завжди. Чому? Тому що якщо в нормальних цивілізованих країнах команда національна це, представляє інтереси країни. Як зіграють, так і зіграють. Тобто ніхто особливих якихось там передумов для цього не робить. Тобто в усіх нормальних країнах футбольним чемпіонатом займається ліга, а національною командою займається федерація. Це дві різні організації, у них свої інтереси. І ніхто не буде робити так, як робилося у нас на початку України, коли Національна команда формувалася на базі однієї команди. Ми пам'ятаємо, хто не пам'ятає, може почитати, що в 1956 році команда СССР стала олімпійським чемпіоном, і це була практично команда «Московський Спартак». Ну, плюс один-два футболісти. Тобто це була одна команда. Для чого це робилося? Тому що зібрати футбольну команду із різних футболістів, щоб вони один одного добре розуміли і так далі, дуже непросто. І навіть якщо зібрати футболістів дуже високого класу, вони далеко не завжди вони можуть стати сильною командою. Набагато простіше зібрати найсильніших в одній команді. Нехай ця команда постійно виграє чемпіонат, нехай чемпіонат буде нецікавим, зато вони всі переодягнуться в форму збірної команди і успішно або неуспішно зіграють на міжнародній арені. Так у нас робилося завжди, так робилося в 70-ті роки, 80-ті роки, в 90-ті роки робилося. І успіхів нам це не принесло. І здавалося б, що все вже все в минулому. Вже у нас і фізично немає такої команди, яка була б основою національної команди. Там 90-ті роки київське «Динамо» було основою команди. Практично київські динамівці перевдягалися і грали за 90-ті роки часи там Реброва, Шевченка, Лужного і так далі. Тобто «Динамо» фактично було збірною України. Тепер цього немає. Тепер у нас нормальна країна, тепер у нас грають іноземці, наші футболісти грають за кордоном. Тобто жодних варіантів, яким чином допомогти збірній, не існує. Ніде, я ще раз наголошую, ніде в світі цього немає. І от ні сіло, ні впало, збирається наша футбольна асоціація, збирається наша прем'єр-ліга, і вони вирішують перенести 4 матчі чемпіонату України на 4 дні назад, для того, щоб збірна краще підготувалася для матчів з Бельгією. Це було б смішно, якби не було так сумно. Чому? Тому що національна команда України на 80% складена із футболістів, які грають за кордоном. Тобто можете порахувати: Забарний, Миколенко, Зінченко, Яремчук, Довбик, Циганков. Самі порахуйте, я нарахував у цьому складі, який готується до матчів з Бельгією, 10 футболістів, які грають за кордоном. Там, в закордонних клубах, за які вони грають в Італії, в Британії, в Іспанії, де вони тільки в Німеччині, де вони тільки не грають. Ніхто там ніяких матчів не переносить. Там їх відпустять після 16 числа. Тобто у нас 12 числа збереться половина збірної, і з тої половини на поле вийде 3-4 чоловіка. І заради цього треба було ламати чемпіонат, треба було призначати матчі на будні дні, призначати на час, коли не можуть люди піти на футбол, навіть подивитися по телевізору не можуть. Заради чого? Що це за Як це пояснити? Чим це допоможе, що Гуцуляк тут зіграв в Рівному у вівторок на 3 дні раніше, він краще зіграє в складі збірної, він щось там таке неймовірне покаже. Чому і чи буде грати Циганков, якому ігри ніхто не переносив, чи буде грати Зінченко, якому ніхто не переносив ігри, чи може буде грати Яремчук, Довбик, інші, інші, інші футболісти. Це абсолютно абсурдне рішення, і це ще раз доводить, що ми можемо проголошувати скільки завгодно, що ми такі передові, демократичні, сучасні, а на ногах наших футбольних функціонерів, наших тренерів, оці невидимі гірі Совєтського Союзу, оці от досі висять, і вони роблять, ну, абсурдні, як на мене, речі. І от зараз збірна України готувалася додаткові 4 дні без основних гравців. Який смисл готуватися без основних гравців? Але для цього було спотворено чемпіонат.
А зараз ми хочемо подякувати нашим найвідданішим спонсорам YouTube-каналу, які знаходяться на рівні легенда. А саме Костянтин Власюк, Олеся Кулик, Антон Копаниця, Всеволод Милета, Олег Жовнирук, Руслан Степанюк, Сергій Дубинський, Олександр Сливка, Михайло Омельчук, Сорочук Юра, Юрій Шугайло, Чилі РР, Юрчик, Андрій Смолінський, Марина Меліх, Богдан, Футбол Дейс.
Чому в Бельгії все нормально? Тому що в Бельгії нормальний футбол, в Бельгії нормальний чемпіонат. Так, бельгійські клуби не виграють в Єврокубки останнім часом, не ведуть вперед в рейтингах, але чемпіонат Бельгії невеликої країни збирає повні трибуни. Зараз, якщо маєте можливість, можна зараз знайти можливість подивитися матчі чемпіонату Бельгії. Я свого часу, коли там грав Рома Безус, я регулярно дивився частково матчі чемпіонату Бельгії. І скажу вам, що існує бельгійський футбол, який відрізняється від інших футболів. Там грають дуже відкритий футбол, там дуже багато забивають м'ячів, там дуже видовищний футбол. І там ніколи не можна передбачити результат. Там збираються повні трибуни, по 20-30 тисяч глядачів збираються на кожний матч. Вони вболівають за свої команди. В командах грають футболісти з усього світу. Там грають і українці, грають хто завгодно. Там грають африканці, бразильці, аргентинці, власне, бельгійці. Ну, бельгійці, ви знаєте, такої нації не існує. Бельгія така країна, складена із двох націй. Це фламандці і французи, які називають себе валонами. Вони розмовляють різними мовами, ну, майже не перетинаються, але вони живуть в одній державі і У них цікавий футбольний чемпіонат, і їм нікому із них на думку там не спало би взяти, перенести матч чемпіонату Бельгії, навіть з такої простої причини, що цей чемпіонат приносить гроші. Кожен матч чемпіонату Бельгії – це додаткові гроші в касу федерації, в касу ліги, в касу клубів. Це додаткова виручка для всіх. І хто ж буде взяти, ну, хто собі ворог, матч переносити з вихідного дня на будній день для того, щоб не прийшли люди, люди не заробили грошей. Я пригадую, це мене так шокувало, це було понад 20 років, на початку 2000-х. Київське «Динамо» грало в Мілані проти місцевого «Інтера». І ось в перерві нам, журналістам, роздали такі роздруківки, і там було написано, повністю розписано, скільки продано квитків, скільки отримано виручки, просто до 1 євро. І от за один той матч лише виручка від квитків, це було понад 20 років тому, становило десь 1,5 мільйона євро. Один матч. Тому я чому про це згадав, тому що це тільки на квитках. А телеправа, а продаж атрибутики, а там всі ці матчдей, там буфети і так далі, і так далі, це все теж гроші. Тобто кожен футбольний матч в Європі, в тій самій Бельгії, де завгодно, в Іспанії, в Франції, в Англії, це бізнес-підприємство. Це подія, яка приносить великі гроші, мільйони приносить кожен матч. І нікому там не спаде на думку в інтересах будь-якої збірної Англії, Франції, Іспанії, якої завгодно. Ніхто навіть не подумає, тому що це гроші. Люди, це там футболісти теж професіонали, як і у нас, але вони заробляють на себе гроші, а не отримують гроші від щедрих хазяїв. Хазяїн сьогодні дав, завтра не дав. Там футбольні клуби заробляють гроші незалежно від того, хто в них хазяїн. Люди ходять на футбол, і там от, так є. А що ми маємо у нас? У нас одні розмови, що ми футбол для людей, для народу, що нам от в такий скрутний час потрібно, щоб футбол підтримував нас, наш народ, підтримував бойовий дух і так далі, і так далі. І в той же самий час ми призначаємо матчі на тоді, коли їх ніхто не може побачити, або побачити може дуже мало людей. Я не думаю, що оце перенесення на 4 дні це допоможе нашій національній команді виграти у бельгійців. Я не думаю, що так станеться, тим більше, якщо вже говорити про власну національну команду, там величезна проблема, тому що за нинішнього тренера Сергія Реброва команда будувала свою гру в розрахунку на швидкість футболіста на прізвище Мудрик. І все будувалося на тому, що от команда там тримає м'яч, тримає м'яч, потім знаходиться коридор, в який закидається м'яч, Мудрик убігає, там створює момент, можливо, там забиває, заробляє 11-метровий, щось таке.
Ну, тепер Мудрика в команді немає. Всі знають чому. Він попався на вживання заборонених речовин. Ми нічого про це не знаємо, ніхто нічого не коментує, так прийнято не коментувати. Хоча було б цікаво дізнатися, що сталося, чому. Тому що може бути два варіанти. Може бути, що футболіст вживав ці препарати заради того, щоб покращити свої спортивні результати, там швидше бігти і так далі. Це один варіант. А другий варіант це може бути, коли спортсмен просто може у вільний час щось там покурив такого, і там в тому, що він там покурив, чи там з'їв, чи випив, опинилося щось заборонено. Просто для задоволення. Може і таке бути. Принаймні нам нічого ніхто не пояснює, це у нас чомусь не прийнято, не лише у нас. Згадайте одного з нинішніх топ-менеджерів Шахтаря Даріо Срну, який був свого часу, як на мене, найсильнішим іноземцем в нашому чемпіонаті. Він був видатним футболістом, грав за національну команду Хорватії. Як футболіст, просто видатний футболіст був Даріо. От. Але його кар'єра закінчилася, всі пам'ятають як, він теж в нього знайшли в крові, точніше не в крові, а в сечі заборонені препарати. І він досі не пояснив, що то було за препарати, як вони потрапили. Причому він з задоволенням дає інтерв'ю, розповідає про що завгодно, про це не розповідає. Ну, може йому соромно, може не треба про це розповідати. Так само нам ніхто не розповість про те, що сталося з Мудриком, але так сталося, і тепер національна команда України не має, як каже Дональд Трамп, козиря, яким був Мудрик з його швидкістю, і тепер треба будувати якусь іншу гру. Як її будувати, важко сказати, через те, що ще свіжий в пам'яті матч на останній першості Європи, останній матч групового турніру, коли бельгійці влаштовували нічия, щоб вийти з групи, нашим треба було виграти. І бельгійці спокійно, без особливих нервів зіграли в нічию. І було повне відчуття того, що якщо буде потрібно, бельгійці трошки додадуть швидкості і заб'ють, скільки їм буде потрібно м'ячів. В грі української команди цього видно не було. І важко сказати, як виглядатиме наша збірна в грі проти Бельгії, через те, що, що би не говорили, але гравців рівня Де Брейне, рівня Лукаку, немає у нас таких футболістів. У нас був за період незалежності України один єдиний футболіст світового класу Андрій Шевченко. Але він теж не вирішив, не допоміг нашій команді, тому що один футболіст не вирішує. Давайте згадаємо грузинів, у яких є Хвіча Кварацхелія, який зараз кращий гравець Парі Сен-Жермен і світова зірка. Я не здивуюся, якщо він за рік другий получить золотий м'яч. Але національна команда Грузії від цього не стане чемпіоном Європи або світу. Один футболіст нічого не вирішує, вирішує команда. Чи є у нас національна команда, який її рівень, на що вона здатна, сказати дуже нелегко, непросто, тим більше, що досить така цікава позиція наших футбольних керівників і тренерів. Тобто, з одного боку кажемо, що нам ця Ліга націй ніби не потрібна, це такий турнір другорядний, нічого страшного, можна програти. І тут вже вона стала нам потрібна. Ми вже переносимо ігри чемпіонату, вже нам треба Ліга націй, нам треба виграти стикові матчі бельгійців, щоб піднятися на дивізіон вище в Лізі націй. Так треба якось визначатися, що нам треба чи це турнір, чи не треба. Звісно, що треба. Звісно, що ніхто не відмовиться від жодної перемоги. Інша справа, що на найвищому рівні наш футбол поки що не дуже конкурентоздатний, і він і не буде конкурентоздатним доти, доки у нас не буде такого футболу, як в тій самій Бельгії, де кожен матч – це подія, кожен матч – це повні трибуни, кожен матч – це щось виключне, де не може клуб зникнути просто так. От хазяїн взяв, розігнав клуб, всіх звільнив, нема клубу. А от за скільки, за останні 2 роки у нас 5 чи 6 так званих професійних клубів просто зникли, їх не було ніби. По прем'єр-лізі і по нижчих лігах, просто тому що як таких клубів немає, існують просто групи футболістів і тренерів, яким хтось дає гроші. Перестане давати гроші, не буде цієї команди або, як у нас називають, клубу. Чи настане у нас коли-небудь час, коли будуть все-таки формуватися справді футбольні клуби в розрахунку не на задоволення амбіцій чиїхось особистих чи групових, а для того, щоб заробляти футболом гроші. Ну, принаймні, керівництво команди «Верес» на словах заявляє про такі наміри. І немає жодного інтерв'ю президента Вереса, власника фактично команди Івана Надєїна, в якому він не говорив би про те, що Верес ставить собі за мету заробляти гроші, бути самоокупним і так далі, і так далі. Але життя змушує Верес робити те все, що роблять інші, вкладати гроші у футболістів, вкладати гроші в інфраструктуру без такої попереду перспективи ці гроші хоча б повернути, не те, щоб на цьому футболі щось зробити. Залишається просто сподіватися, що все-таки здоровий глузд візьме гору і оці перенесення матчів для національної команди, які відбулися минулого тижня, я сподіваюся, що це, можливо, це буде востаннє, тому що календар національних команд відомий на кілька років вперед, і все можна розписати, щоб потім не смикати ні туди, ні сюди, і щоб всі футбольні матчі проводились у нас в дні і в такий час, який був би зручний для глядачів, для того, щоб ми підтримували і наші клубні команди, команди наших міст, наші улюблені команди, ну і, звичайно, національні команди України, які ми зичимо, звичайно ж, успіху у матчі з командою Бельгії, як казала класикиня, без надії сподіваюсь. А вже потім ми повернемося до нашого футболу, повернемося до нашого чемпіонату. Попереду ще 9 турів, ще нічого абсолютно не ясно, ще буде запекла боротьба за кожне місце, і за перше, і за друге, і за третє, і за четверте, і за п'яте. Буде боротьба за право залишитись в лізі найсильніших, уникнути перехідних матчів. Я сподіваюся, що кожен матч буде цікавим, нам буде про що поговорити, буде що згадати. І врешті від цього всього наш футбол буде сильнішим. На цьому тема сьогоднішня вичерпана. Зустрінемося наступного четверга. Якщо є якісь запитання чи зауваження, чи коментарі, будь ласка, залишайте їх під цим відео. Всього вам найкращого.